Це не випадково трапилось, оскільки я був юнкором, юним кореспондентом районної газети «Колос», дописував молодь Черкащині і в газету, піонерську газету «Зірка». І я, вже навчаючись в дев'ятому-десятому класі, ходив в гурток юних кореспондентів при районному будинку піонерів. І ото навчався цій початковій журналістській грамоті. І після дев'ятого класу редактор нашої газети запросив мене на виробничу практику. І він е, запропонував мені місце в відділі листів, а, і навіть дав якусь невеличку стипендію, зарплатню таку. Да. Отож я відчув смак професійності, вже справжньої професійності, будучи дев'ят, в дев'ятому класі. І поступив в сімдесят шостому році на факультет журналістики Київського державного університету. І я йшов цілеспрямовано на цей факультет. Перший курс у нас був загальні дисципліни, а на другому курсі пішла спеціалізація. Це були газетярі, фотожурналісти, телевізійники і радійники. Я пішов в групу радійників. Ось тільки я, моє дитинство а, пройшло під звуки українського радіо. Да. І будучи малечою, школярем, я знав всіх дикторів українського радіо. Всіх. Це фантастичний факультет був. По-перше, єдиний в університеті україномовний факультет. Факультет з небагатьох, де навчання відбувалося в другу зміну. І ми вдосталь могли поспати вранці, а інколи запізнитися на першу пару. І все-таки це був факультет вільної професії. У нас не напружували лекції і семінари. Їх значно менше було, аніж практики. Мені так здається. Це мої навчання в радіогрупі. І е, коли дикторське мистецтво нам викладали Петро Тодосович Бойко і Олена Дмитрівна Коваленко.
І на відміну від телевізійників, телевізійники там за стінкою трошки вони в теорії більше бігали, там вони самозакохані такі були. То ми робили всілякі дихальні вправи. Нас вчили правильно говорити, бо я з Тальнівщини прийшов словом ходю, сидю. <laughs> Але там мені все поправили, все нормально. І я вийшов з університету з правильною українською мовою. Мені легко було працювати на ефірах. І е, моя трудова діяльність почалася в вісімдесят першому році в редакції інформації українського радіо в останніх вістях. Сказав би: Миколко, роби так, як ти вважаєш за потрібне. Ти слухай викладачів, ти здавай заліки, але топчи свою стежину. Набери того стилю, щоб тебе розуміли твої батьки, твої близькі, твої друзі. Це те, що робив Микола Канішевський. Я коли читав серйозні аналітичні програми, вів ці програми, я дивився туди вічко камери, і завжди я бачив перед собою своїх батьків і своїх тальнівців, які знали мене, знають мене, і я їх, їм не міг збрехати або не міг їм так розказувати про складні якісь процеси, щоб вони мене не розуміли. От в цьому, напевно, весь секрет.
За шістнадцять хвилин перша година ночі, а це значить, що наступила нова доба. Сьогодні двадцять четверте серпня, день, святковий день, день нашої незалежності. Зробимо підсумок. А я зичу вам добра, щастя, злагоди. Шануймося, українці, ми того варті.